Oh, be good and stay home, kitty. Будь хорошеньким та залишайся вдома, котику. А я, старенька бабулька, піду. Хдш. І лист залетів. Let's check it. Давайте подивимося, що тут відбувається. І ми граємо за цього малого засранця. Хдш, Black Cat, Cat Gang Leader. Hey, neighbor. Привіт, новачок. Е, Новий тут? Wanna join the cat gang? Хочеш додатись до нашої банди? Е, покажи себе спочатку. Got a few tasks for you. Check out the house. Залишу для тебе декілька завдань. Подивись по будинку. Так, джойстик, push, grab, jump, окей. Окей, це все ми розуміємо. Що у нас, що у нас тут? Давайте подивимось. Oh my God, about. Ви тільки подивіться, яка ялиночка. Це що в них тут? Різдво, Новий рік. Бум-бум-бум. Так. Throw anyway. Бем! Ми такі бешкетники. Тільки подивіться, що відбувається. Бем! Давай я ще тобі в тапки насу. Де твої тапки? Стрибок і кидок. Ага, не можу. Опа. Ну, привіт, привіт, хазяйка. Диви, що тут за безлад. Що тут сталося? Хто це зробив? А і це рибок нам насипали. Бемц. двадцять п'ять. Throw Опана. В бабку треба шпурнути чимось. Де бабка, де бабка? Я чую запах цих. М-м, я чую цей запах. Старічка. О, дивіться, лоток мій. Хобана. Кавел. Ні, це не кавелдик. Чекай, де горщик? Це поїсти, це поспати. Так, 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 так. Шукаємо какашечку. Пум-пум-пум-пум-пум. А ну-ка, де у нас тут кульки? О, це що, тапки? Ні. Вау, мишки! Потім пограємось. Кіно, тут кіно, кіно про котів упало. О, я думаю, що тут старухою запахло. Ой, бабка, вибач. I sent you some new toys, check them in house. Добре, добре. Це ж, це не я, ти що? Бабулець. Хто це таке зробив? Абсолютно не я. Диви, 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 розсердилась. А що сталося? Що могло статися? Опа, це що таке? Що за пістолет? Офігеть. Так.
Короче, бабуська, ти зараз дізнаєшся. Ну-ка, ну-ка, давайте подивимося. Давайте просто подивимося на це. Давай. Ой. Блін, не попав. Оце відстійник. Ладно. Шукаємо, шукаємо, чим нам кинути в бабку. Ні-ні, я хочу чимось оригінальним. Ага, це він мені, типа, сам toys. Ладно, прямо це. Не знаю, що це, корм чи какашка. Корм чи какашка, я не знаю. Я... О, дивіться, скільки пекалів. А це що таке? Вулик. Клас. Вуликом, мабуть. А ну-ка, давайте звідси. А ну, бабулька, лови. Ти тебе все одно пахне. Та йолки-палки. Мур-мур-мур. Не можу попасти в бабку чи що? Бабка. Та дивися. То я косе. Ні, ну це неможливо попасти. Якийсь кіт-неудачник. Не можу в бабку просто жбурнуть. Давайте ось цим чимось маленьким. Бабка, вона така невинна. На, попав. Ні, це ж не я. It's not me. Break three pots в... За що? Я тебе любив. Бабка гонить пору. Опа! Малюк, ти що? А ну йди сюди. Дивися, малий репетує. А? Ой-ой-ой-ой, ото налигнувся. Пацан, ти що? Обана. Диви, диви, диви. Що робиться? Еу! Ну сюди. Іди сюди. Ладно, піду свою місію виконувати. Ти мені кент, не кент. Зараз скажу, що це малий. Я пранкер. Та кидайте свою вазу. Бабка, ні! Ну це бабка. Пише і замітає щось там. О, ось то моя ціль. Так, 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 так. Як мені тепер до того? Так, це ми взяти не зможемо. Щось нас... О! Бабка! Ух, не докинув. Сюди я. Сюди я. Вибач мене, бабуська. О, а тут я ще не був. Що у них тут є? Пупс. Що ти там кричиш?
Еу, не скинув? Капець. Не. От бабка тупа. Тупа бабка. На. Так, го. Так. Go to the cat bed. Ага, піти поспати. Без питань. Баб. Фух. Бабка вже спить. Іди, іди, стара пердуха. Ми знаємо, що робити. Як тільки ти заснеш, я тобі навалю їх так. Що це за родина? Бабка, блін, малий якийсь кент і кіт. О. Так, я поспав. Опа. Бабка що нам сніданок іде тусується? А чого я сплю не в ліжку? Хопа, який котик раденький. Finally, let's have some fun. О, так, давайте влаштуємо щось. Ну. Так. Бабуська. Side quest. Go to the second floor in the house. Ідіть на другий поверх у будинку. Ідем, ідем. Щас ми тут все подивимося. В цьому будинку шафки не відкриваються. Я котяра. Несу вам тапки. Так, є. Breaking in the house. Окей. Бом. Це рахує. А це що таке? Вау, якась гра. Потім пограємо. У. I sent you some new toys. Кш, де пачка. Опана. А це ліжечко господарів. Відкласти тут квелдик. А ну-ка, дивіться. Хорошо, пішло. Опана, пікулетос у мене є. А тут нічого такого толкового і нема, піду в бабку шмальну. А ну ба... А, а якщо в малюка? А якщо в малюка? Ідемо. Бо малюк тут, може, й заслужив більше, ніж бабка. Де ця бабулета? Чи де малюк? Де ви всі дві поникались? О! Кентуха. Так а що воно? Що за пушка, не зрозуміла?
Так. Беньк. Ні, нічого. Ладно. Щось у вас тут нічого не, не виходить. Це малий, це малий, це не я. Дивися, бабка десь там бігає. Швидко, швидко, швидко. А ось і лайняшки, дивись. Вулик. Ідем шпурнем вулик. Ні-ні-ні-ні. Дивіться. О, no! Тупа бабка. Закрий, закрий, закрий двері. Як через двері? Неможливо. Тільки гляньте. Беньк розвалив. Вона ж мене не бачила? Ні-ні-ні, бабка мене не бачила. Я хороша киця. Мяу. Ні. Ну це бабеніще. Ні. Це не я. Ну, бабка! Як вона мене знаходить? Що я вам можу сказати, ребятунчики? Реклами в цій, в цій грі просто хоч дупи жуй. Через кожних тридцять-сорок п'ять секунд в нас тут є рекламка. Це дуже-дуже-дуже погано. Та ні, ну це ж не я, ну бабка. Це ось малий повзе, кентуха мій. Дивіться, кент мій. Так, рибки дали. Side quest. Break trip. А, три цих. Легко, дивіться. Уа, халавала банда! Я просто замахаюся з цієї гри вирізати ці рекламу. Вона тут за все. Добре, що коли пукаєш, то рекламу не показує. Так, розбити тарілки. А ось у нас є тарілки. Один, два. Бабка тупорила біжить же знову до мене. Де вона? Хабана. А чому я тільки дві розбив? А де бабка? Бабка десь застряла, чи що? Ще встигну тарілочку шпурнути. Пішла ти, бабка. Я дикий кіт. Роблю, що захочу. А від неї можна втікти на натурі? Щоб вона мене не притарабанила. Вона ходить, Майстер, майстер. Де, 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 де. Тихо. О, все. Забула. Клірить. Так, де, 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 вона забула. Так, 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 так. Climb to the top shelf of the refri... Опа. В холодильничок треба закритися. А де цей холодильник? А, ось на кухні. Де ж, бляха-муха, може бути холодильник? І як ви здогадалися, він тут. А, climb to the top shelf of... Ага. Залізти на холодильник чи що? Що залізти, то я залізу. Ой, мені лапу в рот не суньте. Я залізу. Я такий кіт. Опана. Ще й поскидаюся. Опана. Нема чого. Так, turn the water. Так. О, блін. Тривога. Тихо. Так, а де у нас кулер з водою? Сказали, кулер перекинуть. А от. На. О, що ти робиш? Яра. Але що собі вмажу. Послизнеться. Я знав. Я знав. О, дивіться, як вона сердита. Так, я такий. Я погана киця. Так, я дуже погана киця. Так, find the key, unlock one chest. Так, а знайти ключ, а де його можна знайти? Де можна знайти ключик? Так, окей. Давайте так. Знайдемо ключ і на цьому, я думаю, закінчу. Досить довга серія виходить. А ти, якщо тобі подобається, став лайк, підписуйся на каналчик. Не жлобись на свій коментар. Якщо подобається, напиши бурундук. Крас, класна гра. Якщо не подобається, напиши фігня. І ти фігня. Але обов'язково напиши. Дивися, що ми зараз робимо. О, це хитрий план. Але це який це хитрий план. Це що в нас? Геть, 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 геть. Ох, що я сьогодні рибку поїв. Тихо, не заважай. Опана! Є, отак от. Так буде з кожним. Так, а де ж нам знайти? Ключик. І... Опа, малий, де ключ? Ключ де? Де ключ, сказав тобі? Малий не хоче казати, де ключ. Ну окей. І без тебе розберемося. Я ще не всюди був. Так, тут що у нас краса, краса. Але ключика ніде не видно. Хм.
Окей, ще підемо. Так, а у нас ось тут двері, вони не відкриються. Це може якийсь інший level. Так, ще ключа не бачив. Е, сорянчик, якщо будете задавати запитання, що це зверху в кутку якась незрозуміла штука. А я вам скажу, I sent you, а, що це я закрив рекламу, яка тут напів екрану мене торчить. В цій грі я вже показав, що тут неймовірна кількість реклами. Неймовірна кількість реклами в цій грі. Так, а що я? А ключа я ніде не бачу. Де він може бути? А, тут ти, ти подивись. Є, ключ взяв. А де чумайданчик? Тепер я забув. Я десь його бачив. Я... А ось, є, і чемоданчик єсть. Давайте відкриємо. Так, і що нам дали рибок? І це все? Це все, що мені дали? Так, іди в котяче ліжко і спи. Тоді на цьому... У, оце мені таке ліжко дали. Ви тільки зацініть, яке воно крутесеньке, м'ягесеньке. Став лайк, підписуйся на канал, репость, коментуй. З вами був Бурундук Геймс. Пока-пока. А, ні, я забув ліг спати. От тепер пока-пока, солодких снів, малятка. Опана. Хе-хе-хе-хе, ні, я вас ще не покинув. Дивіться, який у нас голуб тут з'явився. О, не біси мене. Ти ж опана вирубив кота. Пока.